<laughs> На, закинь візьми мені на голову. Заради своїх синичок на горіща полізе. Не полінувався, а? По насіння їм воно. Цілу торбу набрав опять. Та в них же ж і апетит, я хочу тобі сказати.
Ну то що?
Твоїх... Ой Боже, ти ж мені на голову не гепнешся.
Е,
О, це б я оце схотіла б лазить по тих горіщах. О. О, з твоїм дідом, он, лізе, лізе, як кіт драпається. От йому ті синички до вподоби видать. Да.
Да.
Воно зав'язане?
Ні, більше я не
Чого? Уже, уже більше.
розтягую.
Та це їм на один день, діду. Ти думаєш, що?
Ні, я розтягну думаю.
Да, потрошки будеш давати.
А що?
Ох, і дід вже на синичках економить починає. <laughs> Вони ж такі е, їстівні.
Ще сала прив'яже.
Ще сало, а насіннячко вони соняшникове, ох і люблять. Ну, дід, іди, годуй своїх синичок, закрив усе там, порядок.
Давай. Закрий.
Ага. <laughs> Я тебе й тут знайшла, діду. Вони цілий ранок скачуть, воно там ли- висить кусочок сала, вони його вже виклювали, виклювали. Це сало не сольоне, а оте внутрішнє. Там ще цілий кусок його лежить на кухні. А вони вже побачили, що дід ну, прийшов, і вже почали круги на... намотувати. І думаю, швидше, швидше, діду, давай уже. А вчора вночі, ну да, темно вже було. Е, якийсь дощик ішов. Головне, що мінус на дворі. А воно якийсь то ж крижаний дощик і трохи дерева аж воно обмерзали. Та й на снігу то а, не терпиться їм, не терпиться їм уже. О, що роблять? Літають, вже побачили, що дід прийшов, вже вони знають. От так, тікай, діду, вже, не даєш синичкам. Ага. Щас вони, щас вони дадуть жару. Е-та-та-та-та-та. Вже всі тут як тут, га? Оце в них команда і розвідка працює. Оце наші синички. <laughs> Які вони ненажерливі, Боже. Вони їдять і їдять без перестанку. Ой-ой-ой-ой-ой. Де ж вам стільки набрати вже? Дід даже насіння не шкодує для вас. Ні сала, нічого. Ось що роблять? Що вони тільки роблять, а?
От синиці, а? Маленькі, маленькі помощники наші, як вони літом, весною гусінь унічтожають. Отож без перестанку її шукають, шукають, стільки вони гусені завжди знищують. Молодці, синички, дід десь пішов по сало. Ну да, да. Вийшла я на двір. Хіба ж тут можна ходити? Як тут сплошний лід. Сплошний лід. Йошкін кот. Каже, йди. І не дає, щоб я й солі сипала. Бо, каже, воно буде чвакотня потім. Йо-майо. А я же ж ходить. Сидів, сидів, каже, йди. Йди, бо моя каструля вже пуста. Нема там, каже, я вже все поїв на сніданок усе. Ой. А що тут хоч коньки можна якісь надіти, чи ж? Боже, а як же я тут буду ходити? Воно, сплошний лід. От спасіба, дід. Обрадував. А воно вночі якийсь дощик пройшов і все замерзло. Все замерзло. Е, Позамерзало все. Все хмарно, небо затулилося, дерева пообмерзали, скрізь снігу ще. Ну, ось якось так. Оце я буду ходити від хати, ось до кухні і до хати. І до криниці ще. Скоро світ дадуть та води набрати. Ну-ну, побачимо, що я приготую дідові. Ну, треба чимось його будеш годувати. Щас ми зробимо. Що це було таке?
Не знаю.
Щось у мене було виключилося воно, я щось не нажала і балакаю даром усе.
М.
<laughs> Начнемо спочатку.
Бабо. Девичий склероз у тебе почався.
<laughs> Дід, смачного тобі.
Мгм.
І всім твоїм глядачам, які прийшли на нас подивитися. На, ні, на мене ні.
То ти ж,
На діда подивитися. Да.
коротше, не зняла нічого.
Короче, дід е, зайнятий.
Іде.
<laughs> А я знімала, знімала і не вийшло. Давай заново ми. Там у діда е, макарони у, із е, половину макаронів, половину пупків, бо в мене було їх багато, то я так з макаронами їх трохи ще плавлених сирків додавала. Ну, хороше, щось хороше вийшло. Хоч би я його й сама б ніколи не їла, ну дід у мене таке їсть. І я знаю, що люди купляють і таке їдять. Ну, я поки його готувала, то нанюхалася, що Кидала, кидала приправок туди, щоб воно ж на щось похоже було. Боже, люди добрі, чим нас годують. Ой, а ще там, бачила, сердечка продають. То я тих сердечок тепер, як я побачила, як з них суп варять, то я тепер їх з роду віку не куплю. Два, дві хазяйки показували свій суп, як вони варять. Там сердечка, і коло кожного вони ж не обчищають їх там, як продають, щоб вес був вже. Там аорта терчить, чи що воно така, хвостики терчать із сердечок, де кров іде до серця. Аорта, напевно, я не знаю точно. Ну, якась артер...
Судини, каже.
артерія якась. І вона як варить цей суп, ця ж хазяйка, одна й друга, а потім ложкою тако, як покрутять у, у, то, що у каструльці, а вони ті аорти всі доверху так і спливають. Боже ти мій милостивий, це до них доходить, тоді зразу вони переходять на другий. То це ж було б ж їх пообрізати, га? Ну, а на що, це ж вес, звісно, за нього платиться. І так суп і варили, га. Я б ніколи б таке не зробила б. Ну, я тепер і не буду робити.
Чого? Це ж м'ясо.
А ти б їв би ото за аортами з тими.
Ага, тут.
Ой, Боже, матір Божа, поможи і спаси.
Яка разниця? Аорта, пупось чи той.
Та ні, ну воно ж як поколотила, а ті, воно таке не, неприглядне геть і не фотогенічне. Два рази мені такі траплялися хазяйки, що за аортами.
Аби їсти мене.
Та воно то їстивне, ну воно ж не культурне таке, воно хотілося в мене, визивало якийсь ефект уже неприродний. Ой, Боже.
Яка там уже культура? Забудь.
<laughs>
Тут.
Ну, це пупки, я їх перечистила, дід, ти не думай, що я їх так. е, Потім в гарячій воді, бо вони ж з них вже запах іде, тої от тієї куриці.
Я знаю.
Ох, я почала їх е, перемивати, потім раз одварила їх, вилила ту юшку, вкинула в чисту воду, присипки всякі сипала туди, щоб пахли, щоб пахли вони.
Які б...
Зажарку робила, щоб воно перчик туди додавала. Ну, все одно б я б його не їла. Спасіба, дякую дідові, що він їсть і йому смачно. Хай тобі буде приємний апетит.
М.
Як ти так смачно ще їси. Моя тобі ще хліба надо, чи вже не надо?
Та, ти ж заховала.
Давай я дам тобі.
Ну давай.
Різала.
Ні, це магазин, нарі- нарізка магазинна.
<laughs>
Ой, хоч хліб нормальний.
Та да, сильно тоненько так ріжуть, що вже, як ковбасу то.
Ну да, ти ж дома так не поріжеш.
Не.
Так що всім смачного, тільки оті курятини. Так само ці бройлери, так само й оту рибу червону в нас годують. Вони думають, люди, де та риба береться. Хтось нам її десь е, із природи, ні, природної в нас риби немає червоної. А дорога вона через те, що є попит на неї, і всі думають, що це щось е, хороше. А колись е, пок- я сама бачила відео, як ці ж показували, як вони їх у басейну такий, і що вони сиплять їм їсти туди. І розказували люди, які там роблять. Зараз же ж по інтернету все можна побачити. Розказують, які вони їм препарати, антибіотики, щоб вони росли. Бо це ж гроші їхні вирощують. А мені написали, їм вітаміни там <laughs> дають і годують вітамінами.
А,
Ну, капець же ж народ, же ж ви що, прикалуєтеся чи що?
щоб лучше росли, вітаміни, правильно?
Є. Д- Ага, да. Е, <laughs> да. Що бройлери годують ту рибу геть однаково. А в нас вона повелася, що вона така добра. Ну, може, вона й добра, ну, ну там нічого немає полезного в тій рибі, як і в бройлерах отих, що купляють люди, бо що ж ще куплять? Ну, мусим куплять.
Їсти що ж не треба.
Да. Хай я там обмину, ну мені ж діда нагодувати чимось надо кожен день же ж. Ой, горе, горе. Так що треба купляти. Так само, як олію оту. Кожен день же ж люди додому несуть із магазинам тонами. То якщо ж попит на неї такий, е, попит на неї, то її ж і штампують, там уже не дивляться. Кажуть, пальмова не така. Да-да-да, а свою ніхто не бачить, що вона страшна вже зараз. <laughs> Ніхто не бачить. Ото що тільки як вижали, вже ж під пресом її не вижимають, а проходить хімічну обработку насіння. Так що для того, бо попит є на нього, та й штампують. Так само й ковбаса отаго. Коли вона була, я в дитинстві не пам'ятаю, щоб вона була десь, а зараз думала, що я її ніколи не наїмся, а зараз так одвернуло, що вже ті магазини, вітрини так з ковбасою я дивилась раніше на них апетитно, а зараз я їх обходжу.
М?
Чомусь воно все якось. Але що ми зробимо?
Але все одно купляєш, не те.
Ну, бо мені треба діда годувати чимось.
Певно.
Правильно.
Сама не їм, а діду віддам, да.
Ото інколи можна якесь ще м'ясо, сало знайти, інколи. Ну, не знаю. Коротше, ми таку, таке життя живемо, чим нас годують уже, якби тільки. Якби було тихо і мирно, а те, що, може б якось своє вирощували. Тихенько. Але що ж ми зробимо? Ну, що ми зробимо? Просто треба знати оце. А якщо хтось не знає, то йому легше набагато. Їсть, їсть і не заморочується.
Конечно, да. Ну.
Дід так смачно їсть.
Китайці на черв'ячків, кузнечиків, усі.
Та черв'ячки — це природа, це, звісно, воно можна їсти.
І їдять його.
Ну, не оцю ж хімію страшну.
І хоч би що.
Та отож і люди живуть аж п'ятдесят-шістдесят років, а потім уже далі мучення піде. От такої їжі, що ж нам доброго ждать? Хто нам добро зробить на цьому світі? Та ніхто. Зараз кожен за себе виживає, як може. Ніякого добра я вже й не жду. Що десь воно візьметься і ми тут будемо жити. Ой, ото тільки попереду Царство Небесне, хто куди попаде.
Да, да.
<laughs> Да. Дід так хоче в Царство Небесне попасти.
Яке небесне.
А в яке ти хочеш попасти? Не хочеш? А всі хотять. Да, хотять не вредно. Ой, дід, набалакали, набалакали.
Тут це неізвісно, ким там будеш, в тому царстві небесному.
Так, дід, не розказуй уже, хорош уже. Нам сьогодні ні світла не дали, ні інтернету.
Ото радуйся.
Я не знаю, що я оце знімаю вже з пересердя його балакаю, що вже можу. Так як ми нажили вже того всього, скільки ж можна терпіти.
А це ж не відправиш.
Та але, але що ти зробиш? Так і далі будемо жити собі тихенько. Що ти вже зробиш, да, дід? Просто сьогодні не дали ні світла, ні інтернету і сиди, води не можна накачати. І...
І не давай.
О,
І не дадуть.
і не дадуть сьогодні? А чого?
Нема де взяти.
Ну, як це нема де взяти? Чи то, що розбили Запад, чи то та немає де взяти через те?
Да.
Ой, гора, які ми нещасні. А ми ждемо, що переговори скоро кінчаться і мир буде.
Ага.
І з ким? І з ким мир буде? І з ким можна договоритися? Та вже можна і з дьяволом договоритися, з пеклом, чи що там було б.
Бистріше.
Да, чим ото з тими недо-недо, недоділками отими, що лізуть сюди.
Так, бабо, я вже, поки ти сказки розказувала.
Та ну довели ж уже, не дають нічого прямо. І з часу всього буде темно вже, хоч по видному пообідав дід.
Ну і що, ляжемо спати.
Та не можу я вже спать, скільки я можу спать тобі, я тобі що?
Ну, дітей робить будемо.
Спляча красуня чи що?
<laughs> Спяча красуня.
Діда оце приспать би його якось, щоб він геть і не крякав, не ходив. Він ще ходить і на нерви дійствує тут.
Да. Чого я?
Не знаю, чого ти такий.
Ге ти. Я ти на нерви вже действую.
Не знаю.
Чого ти?
Бо один дід, я більше нікого й не бачу за день, кроме діда, кроме діда цілий день тільки дід один і все.
А кого ти ще хоч побачити? Лижі в руки й вперед, воно побачить, кого хоч побачить.
Кого, де хто тут ходить? У... Тут і людей немає. Ой, та ладно вже. Уже що буде, то буде, куди нам діватися?
Ох, і налила ж опять.
Та й їжі не плямкай мені, що не так може щось. Шукай кращого.
А так, отак.
Нє, повну надо наливати. Ох.
Е.
Мої яблучка самі добріші, самі кращі. Самі кращі яблучка, самі смачніші. Поняв, дід? А я дідові їх показую, ну не даю. <laughs> Яблучка.
Кого в мене є? А ну я.
Правильно, дід, дід знає, де брати. Так, ну ладно, дід, хай тобі смакує, хай і всім буде смачно. Успокоїмося тихенько, будемо жити й далі. Скільки нам випаде його жити, стільки й будемо й жити. Уже надивились на все, уже все зрозуміли, да, да.
А не успокоїшся, то успокоять.
Від цієї житті все понятно. Ой, да, всім пока. Всім доброго здоров'я, тихого, мирного вечора.
До побачення.
Да, дід, ідем на своє місце.
І я й так на своєму, на твоєму сів.
Та не плямкай там.